Доброго ранку! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. І в нас сьогодні з вами справи домашні. Сьогодні друге березня, тому саме час нам висівати насіння помідорів на розсаду, для того, щоб висадити їх потім у теплицю. Це для тих, в кого є тепличка, навіть якщо це така тепличка не опалювана, із плівки, саме час висаджувати. Чому саме сьогодні? Додаємо шістдесят днів, так як цей вегетаційний період проходить шістдесят днів, і виходить у нас якраз гарне число для того, щоб вже висівати у землю, в тепличку наші такі помідорчики для раннього врожаю. А в мене вони не дуже і ранні, ці такі сорти є помідорів, але вони високорослі, я їх висаджую в теплицю. Ось так. І хочу сьогодні посадити ще базилік. Ось такі в мене мої сорти. Це, це куплений базилік, зелений базилік синій. Висівати я його буду зовсім небагато. І при тому я в землю висівала, нічого не виходить у нас, тому що в нас дуже жарко влітку. Тому я буду висаджувати їх таким цікавим методом, для того, щоб таким букетним способом, для того, щоб потім висаджувати їх у здорові вазони, і просто буде як і декоративний, і буду щипати, коли мені треба. Сорти помідорів мої домашні, розовий гігант. Отакий розовий гігант у мене виростає, я в цьому році буду фотографувати їх і викладати. Один ми коли зважили сімсот п'ятдесят грамів. Це ось помідори теж домашні, Дебарао, це теж дуже гарний сорт такий. Це все не ефе, це все мої домашні. Ось так, биче серце, теж високорослі, вони ростуть до двох з половиною метрів. Здорові такі плоди, їх не так багато, десять, може трішечки більше, але вони дуже гарні. Санька, це ранні, я буду висаджувати їх і в відкритий ґрунт, але для раннього врожаю тепличку посаджу декілька штучок. Санька, це теж мої домашні провірені. І ось є розовий гігант, а це розовий великан. Вони трішечки відрізняються. Ті такі з таким е, кінчиком, наче наконечник такий є, а ті такої, е, е, такої пласкої форми. Ось так. Це все свіжі минулорічні в мене насіння. От, і кумир, я вам казала, я виписувала із Росії, колись одного такого селекціонера-колекціонера. Виписала вони мене, зараз вони вже не дуже вони гарно родять. Перві роки це дуже врожайні були, там сім і вісім таких кістей висіло, такі гро, як грони такі, по сім томатики, вони рівної форми, дуже гарні такі, але в цьому році теж спробую. Ось так, оце все, що я буду садити. Що нам ще для цього потрібно? От такі листочки для того, щоб писати. Потрібні нам будуть ножнички, або стікери, ось такі з надписами буду робити, або ж Листочки і скотч. Потрібно для того, щоб писати, потрібно нам маркер, потрібна моя така міточка, куди насінька отак я засіваю. Буду все записувати у блокнотик. Потрібна мені отака грушка дитяча, лієчка із малесеньким носиком. І закип'ятила ось чайник в мене стоїть з окропом, тому що буду землю поливати окропом. От. Базилік буду висівати у лотки з-під яєць, зроблю тут дирочки такі, і потім отак одну буду брати, отак, висівати там е, у контейнер здоровий, отак воно в мене буде в цьому році. Так що в нас задіяно буде все. Помідори буду висівати отакі касети, я вам показувала, як виписувала касети з піддоном і з отакими ось кришечками. Отакі зверху кришки, ось так. І я показувала вам вже, у нас є вже стілаж з підсвіткою, правда, ще не так не вирішили питання, поки підсвічуємо звичайними лампами, але вже там стоїть моя розсада, вже там тепло і вже їм гарно. Так що приступаємо до роботи. Зараз я засипаю ґрунтом. Ґрунт я готувала, ґрунтосуміш готувала вдома сама. У мене є на каналі, як я готувала. Що я саме змішувала для того, щоб був ґрунт і поживний, і легкий, щоб наші рослинки легко було пробиватись. Насіння я не замочувала. По досвіду минулого року, коли я сіяла взагалі насипом і наскоком, пожили не вдома, сипали, приїхали, насипали, просто виросло все, всі стопроцентна схожість. А раніше я там цілий ритуал замочувала і в воді із марганцем, і додавала попіл. Ну, ну, а результат рівно такий самий, як без цього всього, то навіщо нам затрачувати лишні ресурси свої. Ось так, зараз засипаю все земелькою і тоді покажу, будемо працювати далі. Зробити таку дирочку для того, щоб зайва волога, вона, це паперовий такий пресований папір, от, то вона буде вологу забирати, але все-таки, щоб зайва волога в нас не, тут не скоплялася, ми зробимо отакі отвори. Так, ось так, набрали ми оці лоточки землю. Тепер отак ребром ручки з однієї сторони, отак з другої сторони, поміж ними, ось так. Прижали. Нам треба, щоб цей ґрунт трішечки і влігся, і розрівняти його. Сіяти ми будемо базилік поверхнево, занурювати і засипати землею ми не будемо. Так, проливаємо окропом, щоб і землю і обеззаразити, і щоб вона в нас все-таки була тепленька. Земля в нас хоч і стоїть в будинку в переході, але все ж таки для насіннячка потрібно теплішенько, щоб було. Отак. Все, проливати багато не треба.
Ось так. Тепер отакі, де ми бачимо, де такі ячейки, туди засипаємо. Так, це в нас є. Тепер просто тут теж гаряча вода. Зверху я її отак пробризкую, для того, щоб з'єднати землю з насіннячком. І все. І закриваємо. Так, а тут пишемо. Пишемо на листочку або на стікері, що в кого є. Приклеюємо стікер і пишемо базилік. І сьогодні другого нуль третього. Отак. І в такому вигляді я поставлю на стілаж під лампу. Тепер таким, таким же самим чином ми і висіваємо і зелений базилік. Теж пролили ми, теж тут, тут тепленько, земелька тепленька. Ось такий у нас базилік. Ой, мораво, мораво, сіт, я не знаю, я в сортах їх не, не дуже розумію, тому що ми не, не дуже його їмо. Але бувають такі салати, або хочеться помідорів таких маринованих, саме щоб із базиліком, а його немає. Так, і тут те ж саме висіваємо зверху оці ячейки, луночки такі, отак. Насіння дуже мало. От, закриваємо. Ось так. Ми з вами посадили. І зараз я віднесу, поставлю вже на місце. І наповню наші ці лотки, касети для висіву помідорів. Так, ґрунт ми набрали. У мене є ось така лінійка, щоб геть рівнесенько було, якщо хоче хто зовсім під лінієчку. Ось так. Ґрунт я тут не уплотняла, не придавлювала. Отак як насипала, він такий пухкенький і є. Ось так. І коли так лінієчкою проводиш, деяке там зайве щось, ворсина якась там, камінчик, воно виходить. Ось так, я зрівняла. Що тепер робимо? Проливаємо окропом. Це три в одному. Обеззаражуємо, зігріваємо, даємо таку температуру і уплотняємо. Зовсім небагато, зовсім небагато, тому що ґрунт у нас вологий.
Я буду садити по дві насінинки кожного сорту про всяк випадок. Отак проливаємо весь ґрунт. І насінинка, вона швидко проклюнеться, тут дуже швидко. На другий, третій день вони вже будуть сходи. Так, і залишаємо на одну хвилинку. Поки відпочиває, я покажу вам, я вже в блокнотику ось так написала дві тисячі двадцять третій рік, шість сортів, які будемо висаджувати, пронумерувала і тут поставила на таких, порізала стікери такі. От перший номер і якого числа ми садили, дату. Отака маленька у мене є така наборчик, і такі маленькі є більші, це для е, пікіровки вже. А ось зараз отакі, оце я беру там сантиметр і я роблю кожному отаку маленьку, не придавлений у нас ґрунт, не придавлений, для того, щоб насінинки було легко пробитися. Так, зробила луночки, е, такі заглиблення. Першого разу я забула і зробила по одному, а потім зробила по два. Справа в тому, що помідори гарно ростуть в парі, і помідори, і перець. Сині ні в якому разі, а помідори і перець ростуть дуже-дуже гарно в парі. Так, насіння мої домашні, ось такі вони, чистесенькі, гарнесенькі, провірені. Ось так. І я по одному кидаю у отак помідорчики таким, посаджені таким методом. Вони двадцять п'ять днів будуть сидіти, їм досить оцього ячейки в касеті, їм цілком досить для того, щоб жити тут двадцять п'ять днів. І ще залишилось два рядочки в мене в одному контейнері і в іншому. У мене є такі теж помідори. Я їх називаю Ірині, тому що це мені подружка Іра дала їх. Вони такі круглі, як м'ячі, однакового розміру, дуже-дуже тонкошкірі, без серцевини зовсім, серцевини в них немає. Зеленої такої немає стовбура всередині. І вони такі ніжні для закрутки і для закваски, а свіжі, які вони сильно смачні. Вони не дуже ранні, але я все-таки в теплички посадю трошечки, щоб раніше були. Ось такі, дивіться, які гарні насіннячки в мене їх, дивіться, які вони. От не буває таких покупних, вони все рівно якісь вони і дрібніші, а це ж гляньте, один в один, такі гарні. Тому два рядочки в мене виходить вісім ячейок по дві штучки. Що, один рядок. Я пописала ось один рядок. Тут так само один рядок, скільки рядків тут у нас, тут три рядка, три, три рядка, як м, дату і номер. І ось так тут у мене написано, який вже рік, і я пописала, який в мене, який номер. Так, все це ми зробили. Тепер дивимося, де е, за, занурити треба дужче, і ось так засипаємо земельку.
Не глибоко, нам не треба, щоб було глибоко. Де попало не дві насінинки, а три і навіть більше, це не смертельно, подивитись, щось зійде, щось не зійде, щось потім поправите, пересадите, то зайвим не буває. Все, ось так ми всі посіяли. Земелька вляглася, тому що все-таки ми її пролили, робили луночки, підправляли, вона гарно так осіла. Тепер нам потрібно гаряченькою водичкою вже не поливати, а просто отак зовсім, зовсім, зовсім трішечки, якби тільки з'єдналося насіння із земелькою, і щоб верхній шар трішечки рівнішенько влігся. Водичку я поливаю гарячою. Насінька швидше проснеться. Все, отак зробили. Попросили в Господа, щоб Господь благословив. В Слові Божому написано, що Він благословить плоди рук наших. І ще написано, що може робити твоя рука, роби. Ось, може моя рука сіяти так, щоб було і мені, нашій сім'ї, і ще з кимось поділитись. Я так і роблю, і рекомендую і вам так робити. Просіть у Господа благословення, сійте, не бійтеся, і все у вас вийде. Зараз накриваємо отако, отакими теплички такі робимо і відносимо на стілаж в тепленьке місце. Ось так. Так ми поставили базилік. Посадили сьогодні, поставили сюди на підносик, щоб як водичка зайва витікала, то не. Так, і ось такий у нас ось один рядочок, сьомий номер, і тут якого дата, коли посіяно. Ось такі три рядочки, який номер і дата. Ось так. І я їх поставила. Їм тут буде тепленько. Ці вже в нас гарненькі такі перчики ростуть, вже я їх підсиплю. І пітуньки. От, і закрию зараз їх, і щоб вони мене зігрівалися. Отак, з цієї сторони я їх закрию, резиночкою придавлю. От у мене тут резиночка є, я їх придавлю, з цієї сторони їм буде тепленько, а з цієї сторони підвину ближче до батареї і до віконечка. І їм буде тепло і зручно. І будемо слідкувати, будемо слідкувати за посівами.